Отже, не вистачає лише збудити добру інтенцію на початку молитви, на початку нашої праці чи якогось діяння. Отець Піо продовжує, так? Не віддавайся праці аж до того ступеня, щоби дух твій втратив свідомість Божої присутності. З цією метою прошу, щоби часто поновляла добрий намір, добру інтенцію, якою, яку ти робила на початку, і, від, і час від часу відмовляла акти стрілості. Є вони як стріли, які ранять серце Боже і змушують його, в тому випадку слово це не є перебільшене, до уділення нам ласки і помочі. Отже, не вис... так ми повинні повсякчасно пам'ятати про Божу присутність, так? І відновлювати цю інтенцію, нашу добру інтенцію перед початком нашої праці, і чи, чи, чи те, що ми робимо. Так, ми можемо втрачати цю свідомість Божу, забувати про Бога, і це є, і, і так може бути, цього не потрібно боятися. Але час від часу, наприклад, Святий Альфонс Марія де Лігорі, я також вже про це згадував в минулих науках, Свята Тереза Авільська пропонує ці стрілисті акти. Боже, я люблю тебе, Боже, я знаю, що ти тут біля мене. Ісусе, милосердя. Наприклад, коли виб'є година, змовити, стати собі трошечки походити, змовити Богородице Діво. Це є гарна практика. Практикуймо це. Ісусе, люблю тебе, Ісусе, віддаюся тобі. І ці, і ці е, стрілисті акти, як каже Свята Тереза Авільська, немов би такими, знаєте, е, е, дровами, так, які ми підкидаємо до вогнища, щоб воно не погасло. Що не погасло цей вогонь Божої присутності, Божої любові в нас.